Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи мене чути, видно.
Доброго дня, чути і видно.
Дякую. Підкажіть, чи є в нас представник суб'єкта господарювання на слуханнях?
Так, є зв'язок з телефону, у нас проблеми зі звуком.
Так, і, е, прес- Джуджура Сергій Володимирович, представник суб'єкта господарювання на зв'язку.
Так, є в нас з декількох, да? Декілька учасників від суб'єкта. Так, дякую. А ще є в нас пані Влада Бровченко. Скажіть, кого ви представляєте?
Так, доброго дня, я представником суб'єкта господарювання з двох пристроїв також.
Угу. Дякую. Отже, дивіться, поки що громадськості немає, тому давайте діяти наступним чином. Дамо хвилин п'ятнадцять можливість громадськості під'єднатися до наших громадських слухань і будемо продовжувати громадські слухання о чотирнадцятій п'ятнадцять. Дякую.
Ще раз, давайте будемо починати. Сьогодні в нас десяте грудня дві тисячі четвертого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «АТЕМ Груп» стосовно планованої діяльності, що передбачає реконструкцію системи газопостачання комплексу виробництва керамічної плитки ТОВ «АТЕМ Груп», що розташоване за адресою місто Київ, вулиця Промислова, чотири Б. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити.
дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього, о, вибачте, так, порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на чотирнадцяту годину двадцять хвилин у нас на громадських слуханнях присутні семеро учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля. Всіх інших учасників я попрошу ще раз ставити. Вставляю зафіксувати або відсутність громадськості на громадських слуханнях. Отже, будь ласка, учасник, який підписаний ТОВ «АТЕМ ГРУП».
Доброго дня. Ми представники суб'єкту господарювання ТОВ «АТЕМ Груп». Е, Тетяна Двірна та да, двох, з двох пристроїв.
І ви вдвох. Угу. А, дякую.
Сергій Джиджора, представник АТЕМ Груп.
Дякую. І ще є пані Влада.
Доброго дня ще раз. Бровченко Влада, представник суб'єкту господарювання, також з двох пристроїв.
Дякую. Отже, ми на чотири двадцять одну хвилину не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. З семи учасників, двоє представників – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань, всі інші учасники – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про наявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Хочу ще раз наголосити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань. Посилання на відео та акт про наявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Відтак, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю АТЕМ Груп щодо планованої діяльності, яка передбачає реконструкцію системи газопостачання комплексу виробництва керамічної плитки ТОВ «АТЕМ Груп», що розташоване за адресою місто Київ, вулиця Промислова, чотири Б. Та вважаю слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
До побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення. До побачення.
До побачення.